Берете А4, олівчик і цей текст прочитуєте. Надіятися, ну я ж геніальна акторка, я зараз зайду і все отак прочитаю. Ну, може не вийти. Тому що буває, що втомлюється мовний апарат, розумієте? Шахеди літали. Ти не поїла, не поспала, дитина захворіла. Є ряд супутніх обставин. І воно може не прочитатися. Розумієте? Як я вичитувала? В мене я завжди позначала текст обов'язково, де я можу хапати повітря. В мене було, я ставила косу таку палицю, і це означало, що тут я можу вдихнути, тут я можу ковтнути. От в мене, причому це були, добрий день, різні палички, хочу вам сказати. Тому що я знала, що тут вдихнути я можу, а тут вдихнути я не можу. У мене не буде такої можливості, і я втрачаю темп, ну, всередині монологу, ну, бажано його все ж дочитати до кінця. Зрозуміли? Тому виділялися головні слова, другорядні слова. А якщо, наприклад, що найскладніше, що буває складно? Буває складно, коли речення триповерхове. Коли триповерхове речення, можна я вам покажу, от зімпровізую? Коли його буває важко зінтонувати, тут треба мати неабияку майстерність. Дивіться, коли у нас речення мало би закінчитися, от дивіться, прості казки, отут легко інтонувати. Жила-була дівчина. Кінець речення, інтонація вниз, поставили крапку. Якось дівчина пішла у парк і побачила там хлопця. Він був гарний. Ви чуєте мої розділові знаки? Чуєте. А тепер перетворимо цю історію на трилер. Так? Зараз я намагатимусь, як це, накидати супутніх обставин і закрутити його в триповерхове. Це буде приблизно так. Якось одна дівчина, зухвало вбравшись, пішла до хлопця і побачила там те, чого вона не мала бачити. А що ж саме вона побачила? Вона не знала, і вона була взагалі шокована. І так далі, далі, далі. Ви почули в мене крапку бодай десь? Думка не переривалася. І оце найскладніше такі речі читати. Зрозуміли? Тому якщо ви розумієте, що у вас десь ви втратили нитку оповіді, що ви читаєте, і ви думаєте, Боже, про що я читаю? Слухач теж не зрозуміє. Що рятує? Я вже про це сьогодні казала. Що вам допоможе?
Ставити питання?
Молодчина. Саме так. Ставити запитання. Хто? Дівчина? І, тому що ви кажете, дівчина йшла дорогою, наче люди мають зрозуміти, що це дівчина йшла дорогою. А якщо ви заявляєте, от прямо продаєте, хто, оце з цього запитання заходите, дівчина, не хлопець, не